Добрий день, любі друзі! Сьогодні у нас одинадцятий урок нашого M I T App Inventor, і ми сьогодні зробимо таку гарну комп'ютерну гру. Це буде щось наподібно астероїдів, падає наш космічний корабль, який може керувати ми кнопками. Першим ділом на нашому екрані збираємо ці прапорці, щоб не було на екрані заголовку. Потім додаємо з розділу малювання отаке полотно. І скажемо в властивостях цього полотна, що воно буде, а точніше в властивостях цього екрану, що воно буде по центру. А оце полотно маємо за шириною зробити як батьківський, тобто весь наш екран, а за висотою, ну, десь приблизно відсотків вісімдесят від батьківського елементу. Знизу додамо е, із макетів горизонтальне розташування, якому ми додамо дві кнопочки, що будуть відповідати за натискання вправо і вліво. Розташуємо їх поруч одне з одним. І у властивостях цих кнопок текст замінимо на три знаки менше для лівого і три знаки більше, нібито для правого. Тепер е, я підготував отакі спрайти, ви можете вивантажити свої, можна їх вивантажувати за допомогою оцього діалогового віконця, але тут можна лише по одному їх завантажувати. Якщо вам є бажання додати всі разом, то можна просто у проводнику виділити їх декілька і перетягнути таким чином от сюди, в це місце, бросити, вкинути їх. Тепер ми маємо звернутися до нашого полотна і у властивостях фонового зображення можемо вибрати файл Space, який буде якраз оцей космос фоновим таким чином. Тепер давайте додамо до нашого полотна ще декілька з розділу малювання та анімація, декілька картинок спрайтів. Це буде наше першим ділом, це буде ракета наша, вона буде знизу розташована. І ми в властивостях цієї картинки спрайту в картинку вибираємо, що це буде наша ракета. Вона, звичайно, буде дуже велика, тому властивості її розмір за шириною і висотою, ви бачите, яка вона велика, ми зробимо, ну, її дуже маленькою. Наприклад, за шириною і за висотою, ну, тридцять піксельчиків. Ну, така невеличка. Ви можете зробити, як вам це забажається, але дивіться, в мене тридцять дуже такий гарний розмір вийшов.
Щоб все було пропорційно. Перемістимо цю ракету донизу, але це ще не остаточне його розташування. Тепер в розділі малювання та анімації виберемо декілька картинок. Точніше, виберемо одну, а потім її розмножимо. І дамо цій картинці спрайту нашу картинку астероїд. Він також буде дуже великий. Я також зроблю його зараз за висотою, за шириною щось приблизно тридцять піксельчиків. І вони будуть такі маленькі. Знову ж повторюю, ви можете зробити як забажаєте, але здоровий глузд має бути. Зазначу, що координата X і координата Y цього астероїду має бути по нулях. І тоді він звернеться, з'явиться отут в верхньому лівому куті. А тепер, затиснувши на оцю кнопочку, я скопіюю та нажимаю контрол C скопіювати і контрол V вставити оцей самий такий спрайт. І в мене з'являється ще один поруч такий. Я його переміщую трошечки праворуч. І ще раз натискаю контрол V, і в мене вже тепер три таких спрайти. Ну от майже і все. Тепер переходимо до складання саме програмної частини. Наша кнопка два, що відповідає за рух ліворуч, коли вона натискається, то наш спрайт один, тобто наша, ну як пам'ятаєте, спрайт один це наша ракета, то цей спрайт один, він має змінювати свої властивості, тобто ми встановимо для цього спрайта один положення по горизонталі по осі X до якоїсь такої величини, що буде складатися з математичної суми, а точніше віднімання від поточного положення якоїсь величини, наприклад, десять. Тобто, якщо ми натискаємо цю кнопочку, координата нашого кораблика зміниться на мінус десять. А якщо натиснемо на кнопку іншу, що праворуч відповідає, то це буде сума до поточного розміру, додасться ще десять пунктів. І це буде відповідати переміщення вправо-вліво. Далі в блоках ми давайте зробимо таким чином, щоб наш спрайт один, коли він з'являється, тобто коли е, вся ця сцена, весь цей екран, коли він завантажується, відбувається ініціалізація цього екрану, то і всі відповідні е, елементи нашого екрану, а саме, наприклад, першим ділом наш кораблік, щоб він е, десь був, десь з'явився, і насамперед ми зробимо його положення, щоб по вертикалі догори донизу він був десь там в самому низу, залежно від того, яке в нас буде полотно, яка його буде висота. Тобто телефони бувають різні, якщо ми сказали, що вісімдесят відсотків від висоти екрану, то ми ж не знаємо, скільки це точно буде, але точно знаємо, що це буде як висота нашого полотна.
Тепер ми з вами візьмемо наш другий спрайт, і це буде наш астероїд. І скажемо, що він має з'явитися за горизонталлю, за шкалою і за X десь від нуля і до ширини нашого полотна. Ось ми беремо наше полотно і його ширина. Тобто від нуля до того значення, скільки за шириною наше полотно. Телефони ж різні бувають. Також ми додамо, що за Y він має знаходитися в самому верху, тобто це буде нуль. Також ми маємо зазначити, що цей наш спрайт буде мати якусь там швидкість, тобто він буде рухатись. Рух його буде також випадковим, від п'яти, наприклад, до, може, там десяти, а ви можете сказати свої якісь величини. Тобто цей спрайт, цей камінчик, астероїд буде рухатись. І рухатись він буде у напрямку. Дивіться, у кожного спрайта є такий курс, є така властивість курс, і вона тут дуже чітко прописана, що воно буде. Отже, щоб наш камінчик падав до, згори донизу, то нам треба прописати, що курс має бути у цього спрайта. Ми, значить, зазначимо цей елемент, видалимо, а цей здублюємо. Курс має бути такий, щоб був мінус дев'яносто. І це буде відповідати руху з гори донизу, мінус дев'яносто. Але все це, що ми зараз зробили, це ми зробили для спрайту два, тобто для астероїду першого. Зараз я здублюю всю цю картину і все, що стосувалося астероїда нашого першого, тобто спрайту два, я отаким чином скопіюю, а решту, що нам не потрібно, видалю. І зроблю це ще раз для третього астероїду. Також все, що стосується астероїда, приберу, а видалю зайве. І от тепер, поєднавши все це і вставивши в ініціалізацію, лише мені залишиться змінити, що це стосується спрайту третього, а то, що далі записано, так само все, але для спрайту четвертого. Все це я зберу в одну подію, коли буде відбуватися ініціалізація екрану от сюди. І таким чином, коли відбувається ініціалізація екрану, у нас відбуваються всі оці наші астероїди, всі три штуки, вони десь там зверху з'являються і починають рухатись донизу. А от коли вже донизу він долетить і досягне краю, тоді ми скажемо, таку йому, скажімо, встановимо, що він має з'явитися десь там за шириною випадково, але неодмінно курс його буде так само летіти донизу, донизу. Він буде летіти з відповідною швидкістю і летіти буде у відповідному напрямку. І тепер лише нам лишилося все це Зробити, що це стосується спрайту нашого другого. А тепер скопіювати, здублювати все це по відношенню для третього спрайту і змінивши відповідно на третій, третій, третій спрайт. Ну і здублювавши це все ще для четвертого нашого спрайту, тобто для останнього третього астероїду. Це буде робитись таким чином, що коли він доторкнеться до низу, долетить до низу, він з'явиться, він знизу зникне і десь там зверху з'явиться випадково вправо чи вліво, таким чином, що буде нам дуже схоже на те, що це якийсь інший. І, мабуть, вже спробуємо е, запустити. Вийшло саме те, що ми хотіли. Камінчики падають, астероїди ці, зникають знизу і зверху з'являються десь у випадковому там місці і падають донизу. Ось це початок нашої гри. Тут ще нема е, ні рахунку, ні життів, нічого такого іншого, але це лише перша частина нашого уроку. На все добре. Якщо є питання, пишіть. Буду дуже радий вам відповісти.